Першого дня грудня в Україну прийде черговий циклон. У деяких частинах країни очікуються опади у вигляді снігу та дощу. Крім того, варто готуватися до ожеледиці. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у п'ятницю, 1 грудня, мокрий сніг з дощем пройде у всіх західних та північних областях України. На решті території пройдуть дощі. В регіонах буде хмарно, вночі та вранці місцями ожеледиця. Температура повітря вночі становитиме від 0 до 5 градусів морозу. На узбережжі в нічну пору буде від 0 до плюс 5 градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть від 2 морозу до 3 тепла. Трохи тепліше буде в центральних, східних областях та на Закарпатті 2-7 тепла. А на півдні країни плюс 8, плюс 13 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, 2 грудня, опади у вигляді снігу очікуються в північно-східній частині країни. На решті території без істотних опадів буде переважати похмура погода. Вночі та вранці очікується ожеледиця. Температура повітря буде аналогічною до попереднього дня. У неділю, 3 грудня, в Україні потеплішає навіть уночі, окрім заходу, де будуть невеликі мінуси. Погода буде плюсовою. Вдень очікується від мінус 1 до плюс 9 градусів. По всій країні мінлива хмарність, але ймовірно незначні дощі або сніг. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!